І все ж таки варто розібратися, як проходили лондонські консультації, що були закриті для преси. Чому змінився їхній формат, тези, що обговорювалися, і склад перемовників. Адже до Лондона не приїхали держсекретар США Марко Рубіо та спецпосланець Стів Віткофф. Понизив статус перемовин і британський уряд, але все одно прийняв українську делегацію і представників Німеччини та Франції. Про все розкаже наша спеціальна кореспондентка у Великій Британії Світлана Чернецька.
Ця зустріч у Лондоні мала бути доленосною. Від неї чекали конкретних результатів щодо наближення миру. Була надія на ухвалення рішення про повне і всеосяжне припинення вогню в Україні. Це рішення потім мали представити Росії. Втім, очікування не справдилися. Давайте розберемося, що планували, а що вийшло по факту. Слідами паризької зустрічі, яка відбулася минулого тижня, у британській столиці чекали високопосадовців зі США. Голову Держдепу Марко Рубіо, спеціального посланця Стіва Віткоффа та представника президента у справах України Кіта Келлога. З українського боку делегація теж була незмінною. Голова ем зе ес Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та голова Офісу президента Андрій Єрмак. Від Європи за столом перемовин мали сидіти міністри закордонних справ Британії, Франції та Німеччини. Порядок денний спустив Вашингтон. За витоками в пресі стало зрозуміло, що в рамках мирного плану Штати пропонують визнати Крим російським, зняти санкції з ер еф, забрати в Україні шанс на членство в НАТО і залишити під російським контролем окуповані території. Цей перелік цілковито змінив хід зустрічі, бо Київ твердо стоїть на позиції територіальної цілісності і спрямував дипломатів до Лондона не торгуватися з приводу земель, а домовлятися про припинення вогню, яке прокладе шлях до подальших переговорів. У такому вигляді зустріч не становила інтересу для Рубіо та Віткоффа. Статус перемовників знизився. За протоколом скасували приїзд міністрів Франції та Німеччини, вони відправили своїх представників. В результаті українська делегація провела три окремі зустрічі: двосторонню з міністрами закордонних справ та оборони Великої Британії, багатосторонню з радниками з питань національної безпеки та зовнішньої політики Великої Британії, Франції і Німеччини та окрему зустріч зі спецпредставником США генералом Кітом Келлогом. Відсутність топ-чиновників Вашингтон пояснив проблемами логістики, хоча Лондон не приховував. Рішення американців застало зненацька і було цілковито незрозумілим.
Той, той факт, що держсекретар Рубіо не приїхав до Лондону на переговори, можна, може означати один дуже, ну скажімо, небезпечний факт. Це той, що немає єдності позиції а, між Європою, Україною і Сполученими Штатами щодо цього, як можна вийти з цієї війни, щоб з одного боку зберегти принципи все-таки міжнародного права, на яких стоїть Європа, і з другого боку да, да, дати можливість Трампу Отримати якусь, скажімо, перемогу.
За результатами зустрічі єдиний представник США Келлог назвав перемовини технічними. Жодних заяв після їхнього завершення Вашингтон не публікував. Лише під вечір Трамп розкритикував категоричну позицію Зеленського про невизнання анексії Криму у своїй соцмережі. Мовляв, такі заяви ускладнюють врегулювання війни.
My sense is that clearly Trump wants a deal uh, with Putin at any price and uh, at the cost of Ukraine.
Очевидно, що Трамп хоче укласти угоду з Путіним будь-якою ціною. Він любить владу й силу та експлуатує те, що вважає слабкістю. Крім того, Трамп вважає, що найкращий спосіб досягти швидкої угоди – це просто віддати Путіну все, чого він хоче, а потім довіритися йому.
I mean, I think that's pretty clear. He has no interest in Ukraine, really. Um, Ukraine is kind of expendable.
Але ж українці знають вже багато років, що Путіну не можна довіряти.
Uh, Trump kind of likes power.
Провал переговорів у Лондоні продемонстрував, що Україна й далі не піддається шантажу США, адже в нинішній версії мирного плану Трампа немає жодних реальних поступок Москви.
We need Greenland for national security and even international security.
Він радше схожий на набір подарунків агресорці, бо Штати не лише офіційно погоджуються визнати Крим російським, а й віддають Москві більшість окупованих територій. Натомість Україні відмовляють в членстві в НАТО і водночас не дають гарантій безпеки. Американці хочуть, аби Європа та інші країни організували спеціальну військову місію. Запевняють, відбудовувати Україну допоможуть, але не кажуть, яким чином. І обіцяють повернути лише невелику частину Харківської області, яка зараз в окупації.
Ці сім пунктів плану, які оприлюднені, вони провал для всіх. Вони провал як для України, як для Європи, так і для США. Вони насправді виграш тільки для Кремля. Що зміг зробити Путін, це фактично нав'язати свій погляд на цю війну Білому дому. Це насправді Сполучені Штати не відіграють на сьогодні роль чесного медіатора, який пробує зрозуміти і інтереси України, і інтереси Росії. Інтереси Росії мають перевагу над інтересами і України, і, на жаль, європейських союзників Сполучених Штатів. І в цьому є якраз проблема.
Європейці наразі не поспішають виголошувати заяв щодо перебігу мирного процесу. Обережні висловлювання щодо територіальної цілісності України прозвучали від Франції та Великої Британії, але без категоричних висловлювань, бо сваритися з Трампом ніхто не хоче, особливо на тлі ситуації з болісними тарифами.
Це є момент, ну, точка правди для Європи. Чи вона дійсно захищає, так як вона говорить, нормативну базу в Європі, де кордони не змінюються силою, чи вона готова піти на компроміс і знову ж таки підіграти агресору, погіршуючи свою ж безпекову ситуацію, можливо, не в, ну, скажімо, в найшвидшому майбутньому, але в короткостроковій перспективі.
Ця ситуація визнання Росії окупації однозначно погіршить безпекову ситуацію в Європі.
The West accepts that Russia takes Crimea, takes Donbass, takes uh, Zaporizhia and Kherson, I mean, where's next, right?
Якщо Захід погодиться, що Росія забирає Крим, забирає Донбас, Запоріжжя і так далі, то що буде наступним? Адже в Європі є дуже багато територіальних претензій. В Угорщині до Румунії, України та Сербії, у Сербії до Хорватії чи Боснії, в Італії до Словенії.
I mean, there are lots and lots of uh, territorial claims in Europe, right? Hungary to Romania to Ukraine, to Serbia, Serbia to uh, Croatia or Bosnia, um, Italy to Slovenia.
Тобто досить багато. Лише подумайте про Данію, бо якщо ця угода відбудеться і Україна втратить Крим юридично, то, певно, Гренландія стане наступною.
I mean, there are many, right?
Є багато держав Європейського Союзу, які розуміють, що їхня оборона залежить від України.
Think about Denmark. <laughs> Right? I mean, imagine if uh, this deal is agreed.
Попри попередні погрози Вашингтона вийти з перемовин, Трамп заявив, що досі сподівається досягти угоди, хоча й звинуватив президента Зеленського в тому, що з ним складно домовлятися.
You know, I, I think what Zelensky's doing is trying to hold the negotiations as long as possible, but knowing ultimately he's probably gonna have to walk away.
Мені здається, що Зеленський намагається втримати ці переговори якомога довше, але розуміє, що зрештою йому, ймовірно, доведеться вийти з них.
But the longer that time goes on, I mean, there's still U S military supplies from the last sixty-one billion procurement program, or sixty-one billion support package that was approved by the Biden administration.
Та доки вони тривають, надходять і військові постачання США з останнього пакету допомоги Байдена на шістдесят один мільярд. Водночас Зеленський залучається якомога більшою підтримкою європейців.
I think he wants to draw down as much of that as possible, probably get as much European support as possible, probably talk to the Europeans.
Але я не думаю, що Зеленський може прийняти угоду будь-якою ціною і що люди погодяться на те, що нічого не дає Україні.
З іншого боку, все ще залишається ймовірність того, що Штати таки вийдуть з перемовин. І головне питання – наскільки гучно гримнуть дверима. Бо вже зараз схоже на те, що постачання американської зброї припиниться в будь-якому разі. Без угоди як покарання, з угодою, бо нібито вже не потрібно. Утім, завжди існує ймовірність кардинального розвороту подій, тож Україна повинна й надалі воювати, розбудовувати армію та відстоювати свої позиції і на землі, і на дипломатичному полі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.